Я розкажу історію. Першу, що я почув від батька, і першу, що я вам розказував. На початку не було нічого. Нічого, крім німотної нескінченної темряви. Та подих Творця овівав безодню, шепочучи: хай станеться світло. І сталося світло. І то було добре. День перший. А тоді безформне світло почало набувати щільності і обрисів. День другий. І народився наш світ. Наш прекрасний і крихкий дім. Велике гаряче світило живило його вдень. А над ніччю панувало менше світило. І був вечір, і ранок, і ще один день. І води світові злилися докупи, і спосеред них постала суша. Ще день минув, і земля дала ріст усяким зелам. Густе зелене укривало простяглося через усе творіння. І води так само кишіли життям. Глибини населяли створіння, що їх уже нема. Велика многота риб, що з них деякі либоні досі плавають під водою. Невдовзі небо зароїлося птаством. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. Весь світ повнився тепер живиною, тією, що повзає, тією, що лазить, і всякою твар'ю, що ходить. І добре воно було, усе було добре. Було світло, повітря, були вода і земля, все чисте і не зіпсуте. Були рослини, і риби, і птахи, і звірі. Усі за родом своїм, усе частина цілого, усе на своєму місці, усе в рівновазі. То був рай, перлина на творцевій долоні. І Господь сотворив чоловіка, а перед нього жінку, батька і матір усім нам. І дав їм вибір: ловити спокуси пітьми чи держатися благодаті світла. Та вони скуштували заборонений плід. Невинність їхня пропала. І вже 10 поколінь по Адамові гріх наш супутник.
Брат іде на брата. Народ на народ. Люди проти творіння. Ми вбивали одне одного. Ми нівечили світ. Це ми, люди. Усе прекрасне. Усе хороше. Ми розбили.